Єдиним джерелом інформації про Ліліт, як про першу дружину Адама, є книга «Алфавіт Бен Сіри», що датується сьомим-восьмим століттям нашої ери. В розповіді, яку ми назвемо «Міф про Ліліт», йдеться про те, що цар Вавилонії Навуходоносор запросив мудреця Бен Сіру вилікувати його малого сина немовля. Бен Сіра зробив захисний амулет для сина царя і таким чином вилікував його. Ось повний переклад цього тексту. Невдовзі після цього захворів маленький син Навуходоносора. Цей сказав Сирі: «Зціли мого сина, інакше ти загинеш». Сира сів і розробив амулет, на якому він написав святе ім'я, а також імена ангелів, які відповідають за медицину, форми, зображення, їхні крила, руки та ноги. Навуходоносор подивився на амулет і запитав, хто вони? Бен Сіра почав розповідь. За медицину відповідають ангели Сеною, Сансеною та Семангелоф. Коли Бог створив Адама, який був один, він сказав: «Недобре бути людині одній». Він створив жінку з землі, як створив самого Адама, і назвав її Ліліт. Адам і Ліліт негайно посварилися і почали битися. Вона сказала: «Я ніколи не ляжу під тебе». Він сказав: «Я не ляжу під тебе, а зверху тебе. Тобі треба бути піді мною, а мені зверху тебе». Вона відповіла: «Ми рівні один одному, тому що ми обоє створені із землі». Але ніхто не відповів. Коли Ліліт побачила це, вона вимовила невимовне ім'я Господа і злетіла у повітря. Адам же підніс свої молитви до Творця, кажучи: «Владико Всесвіту, жінка, яку ти дав мені, відлетіла від мене». Господь сказав Адаму: «Буде добре, якщо вона погодиться повернутися, інакше щодня вмиратиме сотня її дітей». І послав трьох янголів, щоб повернути її. Ангели залишили Бога і переслідували Ліліт, яку вони досягли посеред моря, у могутніх водах, де єгиптянам судилося потонути. Вони повторювали слова Бога, але вона не хотіла повертатись. Ангели сказали: «Тоді нам доведеться втопити тебе в морі».
«Залишіть мене», – кричала Ліліт. «Я була створена тільки для того, щоб викликати хвороби у немовлят. Якщо дитина хлопчик, я маю владу над нею протягом восьми днів після народження. Якщо це дівчинка, протягом двадцяти днів». Коли ангели почули слова Ліліт, вони вимагали, щоб вона повернулася. Але вона присягнула їм ім'ям Господа. Коли я бачу вас, чи ваші імена, чи ваші амулети, у мене немає влади над немовлям. Також вона погодилася, щоб щодня вмирала сотня її дітей, і полетіла таким чином далі. Господь же за непослух перетворив Ліліт в демона. Тому щодня гине сотня демонів. Так Бен Сіра пояснив, для чого він зробив амулет сину Навуходоносора і таким чином вилікував його.